Добрий день, любі малята! Сьогодні до нас надійшов лист від зайчика. Вам цікаво, що він нам пише? Тоді давайте прочитаємо. Любі малята, я запрошую вас усіх до себе в гості. Діти, а де живе зайчик? Так, у лісі. Тож пропоную вам сьогодні подорожувати. Малята, а на чому ми можемо дібратися до лісу? Адже ліс знаходиться дуже-дуже далеко. На автомобілі, на автобусі, на кораблі, на потязі та на літаку. Як все це можна назвати одним словом? Це транспорт. А для чого потрібний транспорт? Щоб швидко пересуватися по місту або на великій відстані, подорожувати. А ще транспорт може перевозити різний вантаж. Тож давайте, малята, вирушаємо в путь. І спочатку ми поїдемо, відгадайте, на чому? Є великий, є малий, з вантажами, легковий, по дорогах поспішає, у собі людей катає. Це автомобіль. Автомобіль перевозить людей, тобто пасажирів. Автомобіль їде по дорозі, а керує автомобілем водій. Діти, а чи зможемо ми їхати на цій машині? Ця машина кількатонна, возить вантажі невтомно, величезний кузов має, в нього вантажі складає. Це вантажна машина або вантажівка. Вантажна машина не перевозить людей. Вона возить різний вантаж у своєму кузові. Також у вантажної машини є кабіна, де сидить водій, колеса та кермо. Тож вантажна машина нам для подорожі не підійде. Малята, а давайте далі поїдемо на наступному транспорті. Що за чудо довгий дім? Пасажири є у нім. Все взуття його з резини, а харчується бензином. Це автобус. Автобус перевозить багато пасажирів. Керує ним водій, а рухається автобус по дорозі. Ось їхали ми на автобусі.
І доїхали до моря. Чи зможемо ми проїхати на автобусі по морю? Звісно, ні. А який транспорт нам у цьому допоможе? Через море, океан, в сильний шторм чи ураган впевнено вперед прямує, а на ньому люд мандрує. Це корабель. Так, корабель перевезе нас через море або річку. Йому не страшні хвилі. Керує кораблем капітан, а допомагають йому моряки. Кораблі можуть перевозити пасажирів та різний вантаж. Дісталися ми на кораблі на другий берег, а там чекає нас інший транспорт. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний, все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Це поїзд. Поїзд їде по рейках. Попереду в поїзді потяг, який тягне за собою вагони. Поїзд може перевозити пасажирів та вантажі. Керує поїздом машиніст. Їхали ми, малята, на поїзді і доїхали до високих гір. Чи зможемо ми проїхати через гори на поїзді? Напевно, ні. А який транспорт нам допоможе швидко дібратися? В синім небі пролітаю, швидкість я велику маю, два крила, хоча не птах. Називаюсь я літак. Діти, а де літає літак? У небі. За допомогою чого він летить? За допомогою крил. Літак може перевозити пасажирів та вантаж. А керує літаком пілот. Ось ми, діти, і дібралися до лісу. А там нас зустрічає зайчик. Давайте розповімо зайчику про транспорт та пограємося з ним. Транспорт може перевозити пасажирів. Такий транспорт називають пасажирським. Це автомобіль, автобус, поїзд, корабель, літак.
Ще транспорт може перевозити різний вантаж. Такий транспорт називають вантажним. Це вантажна машина, вантажний поїзд і корабель. Транспорт може перевозити людей тільки по місту. Це автобус, мікроавтобус, тролейбус, трамвай. Такий транспорт називають міським. А може перевозити на великій відстані у різні міста і навіть країни. Це великі автобуси, поїзд, корабель, літак. Цей транспорт називають міжміський. Різний транспорт пересувається по-різному. Той транспорт, що їде по землі, по дорозі, це автомобіль, вантажна машина, автобус чи по рейках поїзд, називається наземним транспортом. Той транспорт, який плаває по воді, це човен, катер, корабель називають водним транспортом. І той транспорт, який літає у небі, у повітрі, це літак, вертоліт, ракета називають повітряним транспортом. Діти, а тепер разом із зайчиком зіграємо у гру «Що зайве?». Давайте роздивимося, що тут є, який транспорт. Це літак, автомобіль і автобус. Подумайте, що тут зайве? Зайвий літак. А чому? Тому що це повітряний транспорт. А автомобіль і автобус – це наземний транспорт. Далі дивимося. Вертоліт, літак, поїзд. Що тут зайве? Зайвий поїзд. Чому? Тому що це наземний транспорт, а вертоліт і літак – це повітряний транспорт. А що тут є? Трамвай, вантажівка, тролейбус. Подумайте, що тут зайве? Це вантажівка. Чому? Тому що це вантажний транспорт, а трамвай і тролейбус – це пасажирський транспорт.
Молодці, малята! Пригадайте, про що ми сьогодні розмовляли? Про транспорт. Який транспорт ви запам'ятали? Але настав час повертатися додому. Зайчик і я з вами прощаємося. До побачення, до зустрічі!